Ти куди? Ти куди? Отак мамі вже страшнувато, страшнувато. Ми сьогодні перший раз гуляємо без сітки. Да? Краса? Ти ж не полетиш нікуди? Я думаю, не полетить. А на що мені летіти? Мене і тут непогано годують, да, Джек? Скажи. Скажи. Отак. Отакий красунчик. Отак він гуляє. Що ти там побачив? Що ти там побачив? Ще не знаєш що? <laughs> Красунчик. Скоро будемо по Білій Церкві гуляти. <laughs> На плечо посажу і піду, як пірат. Ну, хватить.